Буду їсти зараз з другом своїм новим. I, I don't have money. Так цікаво, центр міста, і тут ось цвинтар. Тут всі клуби, бари, все таке. Я з Яном іду в першу вежу, ти в другу, і ми зустрічаємося отам на, посередині на мосту.
No.
Сьогодні якесь, якесь свято, вихідний день, і або це парад, або протест, я не знаю. Добрий ранок. Ян поснідав, ми йому знайшли англійський сніданок. Він поїв, тепер ми шукаємо собі щось попити на вулиці. А потім ми поїдемо до Petronas Twin Tower. Так, тут у нас є кавун. Манго? No? No ice. Ah. Okay. No, thank you. Немає в неї льоду. Каже, пропонує кокос мені теплий. А це в нас що? Hi, what is?
This is lemon water.
Lemon water. Can I have one cup, please? Three ringgit. Oh. Thank you. Bye. Mm, дуже смачно. Всього-навсього три рінгіта. Мені здається, що це просто, просто кавун, тут нічого не додавали. Але солодкий. Яну можна? Мама. Чш, мамі не скажемо. Будеш? Давай, тяни. Смачно? Дуже смачно.
Дуже смачно? А що це?
Це, це кавун.
Кавун.
Давай.
Кавун.
Mm.
Мама кавун.
Мамі дати кавун? Мамі.
Мама кавун.
Ян.
Я? Кавун.
Смачно?
Тато.
Одобрено, можете купувати. Вийшли з метро, вон там вихід, і тут одразу продають фрукти. Взяли, зараз роблять нам фреш з апельсинів. Тут є манго, dragon fruit, папая, е, кавун. How much? Five? For everything. Всього-навсього п'ять рінгіт за все. Ми взяли, ми взяли манго і фреш. Я помилився, там не п'ять рінгіт за все, а кожна, кожен стаканчик п'ять рінгіт коштує. То ми все, за все заплатили п'ятнадцять. Ми взяли ще кавун, бо Ян захотів кавун. Манго не хоче, каже кавун. У нас тут е, перерва на перекус. Зараз ми доїмо і підемо дивитися на Petronas Twin Tower. Дивіться.
Оце вам Азія. Тут будьте готові, що потрібно багато носити коляску. Або їхати по такому пандусу. Ян, поїхали! Ну не їде! Тут можна тільки вниз з'їжджати. Пішли, Ян. Замість спортзалу. Прийшли на Салома Лінк, такий міст, який з'єднує той район, де багато хмарочосів. Разом з Кампунг-Бару називається. Тут ви не знайдете хмарочосів. Ось цей район. Там в основному, якщо сюди піти, то можна побачити, як живуть місцеві, і знайти багато місцевої їжі. Сьогодні вихідний і багато чого зачинено. Сьогодні свято, перше травня. Але подивіться на цю красу. Так цікаво, центр міста. Відомий Салома Лінк, куди приходять багато туристів. І тут ось цвинтар. Куала-Лумпур взагалі дуже жарко. Тут е- клімат тропічного лісу. Тут жарко і дуже висока вологість. Постійно потієш, <laughs> постійно мокрий. Рятують тільки магазинчики, чи кафешки, чи шопінг-моли, де працюють кондиціонери, і ми туди заходимо просто освіжитись. І дуже цікаво, коли ми гуляємо на вулиці, то Ян їздить як варений. Я не, не, не здивований чому, бо дуже жарко. Тільки ми зайдемо в якийсь е, торговий центр і там кондиціонер, хвилина, і він оживає і хоче бігати. <laughs> І що ми помітили прикольно в Куала-Лумпур, це те, що тут дуже багато зелені, що постійно якісь дерева, є тіньочок, де можна заховатися, навіть гуляючи містом. Ось подивіться, район, де повно хмарочосів і є дерева. Зазвичай в таких районах дуже мало дерев і мало зелені. І ми так порівнювали з Бангкоком, то нам здається, що Куала-Лумпур більш зеленіший. Більш зелений. Правильно казати, а не більш зеленіший. Ну ось ми прийшли до, до Petronas Twin Tower, це вежі-близнюки, які сягають висоти чотириста п'ятдесят два метри і були найвищою будівлею, будівлями з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року по дві тисячі четвертий. У дві тисячі четвертому вже там побудували ще вищу. Але вони ще до сьогодні тримають титул найвищі близнюки, вежі-близнюки у світі. В цих вежах це головний офіс е, малазійської державної нафтової компанії Petronas. Вражає, дуже високо. І прикол в тому, що на сорок другому і сорок першому поверсі ці дві вежі з'єднує двохповерховий міст.
Вон він. Ці вежі ідентичні, і вони мають вісімдесят вісім поверхів. Можна піднятися на вісімдесят шостий поверхів на оглядовий майданчик. Е, е, дуже високі. Ми не думали підніматись, але зараз подивились так. Цікаво піднятися на самий верх. У мене є ідея. Я з Яном йду в першу вежу, ти в другу, і ми зустрічаємося отам на, посередині на мосту. Давай? О, кондиціонер. Добре. І тут, до речі, при вході вас зустрічає болід від Мерседесу. Якщо не помиляюсь, то Петронас вони спонсорують Мерседес на Формулі один. Також, також в цій будівлі є торговий центр. Хм. Не дивно, так? Ян, будеш курку з рисом? Будеш? Що? Що йти? Мені треба зараз записати відео, щоб на YouTube були перегляди. Щоб було що показувати, добре? Ти будеш показувати? Ти думаєш, набереш більше переглядів? Да? Знімай себе. Віддай! Ми не піднялись, бо був дощ, і плюс потрібно було квиточки бронювати завчасно. Онлайн чомусь неможливо було зробити. Вони кажуть, що вони розпродані на наступні три дні. І можна було в них купити, але наступний підйом на Petronas Tower відбувався в четвертій вечора, там чотири тридцять. Це було трішки довго, і ми вирішили не чекати. Вартість квиточка кошт, становить дев'яносто рінгіт на дорослого і п'ятнадцять рінгіт на дитину. В сумі ми б заплатили двісті рінгіт, ну, сто дев'яносто п'ять. Тому ми вирішили, що ми нічого не втрачаємо, оскільки в нас з готелю то також гарний вигляд. Перед Petronas Tower можете знайти кей ел сі сі парк, де ви можете погуляти. І тут є ось такий міст, де можна зробити круте фото разом з цими хмарочосами. Зараз покажу. Але потрібно дочекатись черги своєї. А з іншої сторони ви можете знайти басейн. Гуляли по вулиці і побачили, що дуже велика черга стоїть до, не знаю, ну, типу кіоск, продають китайське біф роті. Я так розумію, це, ну, роті це млинець, з тіста готується, якби булочка виходить з біфу, з говядиною. Зараз куштуємо.
У них там печі от стоять, і вони не встигають, ну їх багато, але вони все одно не встигають готувати, бо дуже багато людей. І треба чекати, поки вони приготують свіжі, щоб люди купили. Так. Взяли лише з курятини, бо говядину потрібно було чекати хвилин п'ятнадцять. У нас не було часу. Так що якесь кіно знімають. Болівуд. Так, відволіклись трішки. Капець воно гаряче. Але, але смачно. Начинка з, з курятиною. Нагадує начинку, яку використовують для чебурека. І тісто так само, тільки тут просто булочка. А чебурек там тісто, ну, логічно, то саме. <laughs> Просто інша форма. Дуже схоже до чебуреків. Смачно. І за три штуки ми заплатили шістнадцять рінгіт. А це ми зараз йдемо по центральній вулиці, тут відбуваються всі самі тусовки. Тобто це найпопулярніша вулиця Куала-Лумпур. Тут всі клуби, бари, все таке. Масажі. А нам просто треба пройти через неї, бо це єдиний шлях до готелю. Бо якщо йти іншим, то треба дуже далеко обходити. Добрий ранок. Сьогодні у нас останній день в Куала-Лумпур. Ми прийшли снідати, я залишив Настю з Яном в кафешці, вони там снідають якийсь круасан з яйцями. Ну, бо Яну треба більш-менш нормальна їжа. <laughs> А сам іду їсти курочку з рисом, там, де я вчора їв того діда. А поки я йду туди, хочу вам розповісти трішки про, про те, що в Малайзії... Теж якась курочка. Що в Малайзії дуже поширена англійська мова, багато людей розмовляють англійською, всі знаки англійською, ну, всі написи англійською, тобто проблем з тим, що проблем з комунікацією з місцевими жителями не буде. Були моменти, коли не, вони не розмовляли там, як, як типу, на високому рівні, але два слова зв'язати і з ними знайти спільну мову можна. Чому так? Під час Другої світової війни з сорок першого по сорок п'ятий рік Японія окупувала Куала-Лумпур і правила тут. І після того, як на Японію було скинута атомна бомба, вони здалися і влада перейшла Великій Британії. Тому тут британці правили до п'ятдесят сьомого року, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
І тоді вже, якби, після п'ятдесят сьомого року британці тут закінчили свою владу. Тут відбувалися якісь певні зміни, і до шістдесят третього офіційно Малайзія утворилась в шістдесят третьому році. І тому, через те, що тут правили британці, тут поширена англійська мова. Плюс тут такий самий рух, як в Британії. Ну, і лівосторонній, чи який правосторонній Британії. Ну, коротше, руль не з тої сторони, як в нас. Hello. I'm good, thank you. Прийшов курочку знову їсти. Is it duck?
No, that pork.
Pork. Okay.
Sweet, sweet pork.
Okay.
Barbecue.
Barbecue, okay. Can I have can I have one uh, one chicken?
Chicken. Roast meat.
Yes.
Go Okay.
No, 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 it's here. Ось така кафешка. Тут вони готують. Тут вони живуть, мабуть, на, на другому поверсі. Скільки у них там поверхів. Сімейний бізнес. Ось така просто. Курочка. Hello. Hey.
How are you?
Курочка з рисом.
Fine.
Hi.
But the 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 uh, fishing mother, the fishing uh uh um uh, uh this mother that that the uh that uh, uh use
А? Та якби ж я тебе розумію, я тебе не розумію.
oh mm.
Да, ну. Do, do, do you speak English?
Ah yes, I I I I no, I I from uh, Tokyo Tokyo uh Tokyo Australia Tokyo Australia Aus Tokyo Australia Australia Tokyo Australia.
English? Nice. From... <laughs> Do you know him?
Hmm.
No? Would like some food?
Mama.
Yeah.
Mama.
啊叉燒叉燒 叉燒叉 燒啊燒肉燒肉燒肉雞啊燒肉雞啊
Can you give him a chicken, please? I, I, I will pay for it. Pork. Pork.
吃叉烧啦，叉烧饭啊。
叉燒啊啊啊燒肉叉燒燒肉叉燒 啊叉燒燒肉 yes Ah yes, I I from Mal ah ah Malat the b uh the beside my ah yeah fish
Буду їсти зараз з другом своїм новим. Are you from Mala- Malaysia? Окей. З Малайзії, ну звідки не поняв.
买了我中茶，买 了买了。
I don't know 啊啊 Chinese only ah okay okay Chinese only ah Chinese
Будемо ще з ним чай пити холодний. Ки- ки- чай, китайський чай холодний.
ah so father you see father yeah father J C P book yeah you can become uh J uh book J C P uh J C P J C P I C book ah C P of the yeah father give you this one
А. Мм. Cool. Ось мені показав, але я не поняв, що.
father
No, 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 no.
J C T J C T book J C T book J C T J C T Hotel J C T Hotel J C T Hotel J C T Hotel ah Father Hotel J C T Father Hotel City Book City Father Hotel.
What, what this? Hmm? Не знаю, що дає мені, не знаю. Так, треба їсти і йти звідси.
Oh.
Бо зараз ще підтягне своїх друзів, будуть впарювати мені щось.
Ah, the father you yeah, just no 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 father you father you
Mm. Chinese tea.
Yeah, Chinese.
Can, can I help one?
Uh, hot, hot, okay.
ah no
I, I Chinese I.
Ice, ice.
It's a normal.
Th- thank you.
Ah,
ah ah
Thank you. А, окей. Good, good.
uh, pan pantai ah.
Good, good. Помінялися.
mm
Хтось мені колу приніс, а не. Казав, давай сюди колу. Чай як чай. Не солодкий, просто чай. Прикольно.
yeah ten ten
I, I don't have money. Here.
Yeah, it's a, it's bit uh, it's a money lah.
Yes, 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 yes.
Ah.
mm
Thank you. Thank you. It was nice meeting you.
Father give father.
No, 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 no. I don't need it. Thank you. Thank you. Bye. Bye. О. Просив у мене ще десять рінгіт. Так, телефон мій в Насті, точно, лишив їй. Поїв. Заплатив за нього. За все заплатив вісімнадцять рінгіт. Там порція, здається, сім чи вісім рінгіт. Але <laughs> з'їв, поїв і ще просив мене гроші. От ж. Але нічого, я йому сказав, що нема грошей, він сказав, окей. Ось продаються ще. Отак заходите в якісь, якісь ці закоулки, і там ви можете знайти локальну їжу. І там їдять лише місцеві. І воно дійсно вкусно. Смачно. Тому мужикові п'ятдесят п'ять років. Ну, не знаю, що він робить, щось мені розказував. Ну, я не розумію, бо він так каже, каже, питаю, англійською говориш? Він каже, да, да, говорю. Я його починаю розпитувати, що звідки він, що він, що він говорить, взагалі не розумію. Ну, чого. Зато поснідав з ним. Поснідали, прийшли, смузі зараз візьмемо. Ось так ось. Продають фрукти. І можна тут купувати смузі. Можна купувати вже готові порізані фрукти, вони вже складені в пакетики. А можна попросити, щоб смузі купили? Hi, do you have mango smoothie?
Mango smoothie.
Mango smoothie. Дуже смачно. А ну, Ян.
Ай-яй-яй.
Смачно? Манго. Ти зрозумів, з чого це, так?
Wow.
Я думаю, нам треба ще одне брати. За кавун і за смузі ми заплатили дванадцять рінгіт. Пам'ятаєте, я розповідав про звідки пішла назва Куала-Лумпур? Це про каламутне злиття двох річок Гом, е, Гомбак, Гомбак та Кланг. І це ось тут ось це відбувається злиття. Але, бачите, зараз рівень води трішки впав. Коли дощі, то рівень піднімається і воно заливає трішки Куала-Лумпур. А, да, вчора був дощ дуже сильний і на вулицях стояла вода. Такий був трішки потоп. Але сьогодні вже тепло і вже все сухо. Що там?
Там
Слон там? Ян каже, що там слон, йдемо подивимось. Зайшли в торговий центр освіжитись і проходили фудкорт, де ми вчора були. Ян побачив і почав кричати «Ресі курка». Ми питаємо, хочеш їсти? Він каже, да, ресі курка. Прийшлося їсти. Оці дві порції коштує Яна порція, бо там лише курка, звичайно, варена, дванадцять, а моя, в мене ж тут барбекю курка, двадцять два. Ми зараз в таксі, повертаємось з нашого готелю, забираємо багаж і їдемо в аеропорт. Далі у нас переліт на Крабі. Там ми проводимо чотири чи п'ять ночей. І ти хочеш знімати? Дай я зараз розкажу, потім тобі дам, добре? Там ми проводимо п'ять, здається, ночей, і після того ми знову летимо далі, у нове місце, де ми ще не були. А стосовно Куала-Лумпур, нам тут дуже сподобалось, дуже жарко, але дуже круто. Багато різноманітної їжі, є що робити. Ми не все обходили, те, що ми запланували, те, що ми відмітили собі на картах, адже ми просто не встигали. Тому в нас є причина сюди повернутися. Водія запитали, яка, яка типу середня зарплата місячна в Малайзії, то він каже, що мінімальна тисячу рінгіт, а середня, ну, десь три тисячі рінгіт. І каже, якщо жити в Куала-Лумпур, ну, типу, в місті, то, то там, трішки, там, там дорого жити, і тому потрібно заробляти десь середню зарплату. Якщо мінімально, то буде важко вижити. І каже, що потрібно, щоб двоє працювали, і дружина, і чоловік. І він, і його дружина, вони працюють, тому вони живуть в місті, і їм на все вистачає. Ну, так от. три тисячі рінгіт – це середня зарплата, і можна жити в Куала-Лумпур. Ну, я його запитав, чи дорогий, чи дорогий бензин. Він каже, що бензин за один літр коштує два рінгіта. Він каже, що держава покриває ще якусь певну частину, здається, п'ятдесят відсотків покриває, і тому так дешево. Тобто держава ще покриває там два чи один рінгіт. Навіть якщо без цих субсидій від держави, то чотири рінгіта за літр – це дуже дешево, порівнюючи з, ну, порівнюючи з Норвегією, то звичайно. В Норвегії десять рінгіт, ми так порахували.
Тому так. Але кажуть, що автомобілі дуже дорогі, що дуже високий податок на автомобілі. Типу, коли купуєш новий автомобіль, треба дуже багато заплатити.